Добрий день, дітки! Сьогодні почула сумну історію. Зараз вам її розкажу, а потім вирішимо, що будемо робити далі. Казка про засмучену букву.
У країні грамота всі букви живуть у багатоповерховому будинку під назвою Абетка. Живуть дуже давно, дружать між собою, ходять одна до одної в гості, працюють.
Але є одна буква, яка дуже образилася на своїх сусідів і ні з ким не товаришує. Це буква Й. Що ж трапилось? Чого її дуже рідко чують?
Жодного поганого слова про неї ніхто не може сказати. Ця буква дуже чемна, ввічлива, у неї добрий, м'який характер. Завжди вітається, а вітаючись, завжди знімає свого капелюха.
Але завжди швидко пробігає повз своїх сусідів, і ніхто не встигає її ні про що спитати. Тому вимовляють швидко й звук. Порівняємо вимову звука й з іншими звуками. Л, Н, Т. Так, вимовляється м'яко, тому звук й м'який, позначають його двома рисочками.
Звук Й на письмі позначається буквою Й.
На яку іншу букву вона схожа?
Букву И вгорі немає дужечки.
Хто ж міг образити цю чудову букву? Як же розібратися? А завітаємо в гості до букви Й. А щоб потрапити в казкову країну, нам потрібно виконати деякі вимоги. За стародавніми українськими традиціями з пустими руками в гості не йдуть. Нам потрібно взяти з собою смаколики, але будь-що брати не можна. Потрібно взяти продукти, в назвах яких є звук Й.
Чай, йогурт, коровай.
Зробимо звуковий аналіз слова коровай.
Коровай. Який перший звук у цьому слові? Правильно, звук К. Він є приголосним, тому позначаємо рисочкою. Другий звук О. Це голосний звук. Позначаємо кружечком. Наступний звук Р. Це є приголосний, позначаємо рисочкою. Наступний звук О. Є голосним, позначаємо кружечком. В. Приголосний, позначаємо рисочкою. Коровай. Звук А іде наступний. Він є голосним, позначаємо кружечком. І останній звук в слові коровай є звук Й. Він є приголосним, але є м'яким приголосним, тому позначаємо його двома рисочками. Молодці!
Буква Й дуже зраділа, що ми прийшли до неї в гості і запрошує до себе в сад, де ростуть квіти. Назвемо квіти і визначимо, де знаходиться звук Й. На початку, посередині чи в кінці слова.
Це айстри. Де знаходиться звук Й в слові айстри? Правильно, посередині. Це майори. Де знаходиться звук Й в слові майори? Так, правильно, теж посередині. Молодці.
Буква Й зраділа, що її чують.
А хто зображений на малюнку? Правильно, Йорк. Він що робить? Сидить.
Відповідаючи на запитання або розповідаючи про щось, ми промовляємо речення. Речення можна записати за допомогою схеми.
Кожне слово на схемі позначають лінією. Скільки слів у реченні, стільки і ліній на схемі. Перше слово в реченні позначають так. В кінці речення ставлять крапку.
Розглянемо речення та складемо схему. Позначимо на схемі назву предмета червоним олівцем, а назву дії синім олівцем.
Зображений на малюнку Йорк позначимо червоним олівцем. Початок речення. Що робить Йорк? Сидить. Позначимо назву дії синім олівцем, а в кінці поставимо крапку. Молодці!
Прочитай склади на цеглинках.
Ай, ой, ей, ей. Молодці! Прочитаємо слова разом зі звірятками. Ай, ой, йой. Прочитаємо разом, що відповідає ведмедик. Ей, ні, ні. Молодці.
А тепер приготували свої пальчики. Промовляємо разом зі мною. Це дідусь, це бабуся, це татусь, це матуся. А малюк, звичайно, я. Ось і вся моя сім'я. Приготували другу ручку. Це дідусь, це бабуся, це татусь, це матуся. А малюк, звичайно, я. Ось і вся моя сім'я.
А зараз попросимо наших любих батьків намалювати букву Й. А ви, мої любі хлопчики і дівчатка, заштрихуйте літеру Й за зразком.
А тепер друкуємо букву Й. Послідовність покажу. Пройди від літери Й до йогурта. Прокладай доріжку тільки літерами Й. Молодці ви сьогодні! Промовимо наше золоте правило. Звуки чуємо ми, друзі, вимовляємо ось так. Букви ж можемо писати, друкувати і читати. Молодці! До наступних зустрічей!